На стадіоні «Спарта» благодійний матч між змішаною командою «Кривбас» та її палкими вболівальниками. Гра буде цікавою, адже її формат проведення достатньо незвичний. Віце-президент футбольного клубу «Кривбас» Артем Гагарін розповідає, таку ідею проведення гри взяли з українського медіапростору. Подібні благодійні поєдинки дозволяють збирати більше донатів на підтримку захисників.
До футбольного клубу «Кривбас» постійно звертаються вболівальники, які зараз на фронті, фанати, які зараз на фронті, просто люди, наші партнери, які допомагають клубу, і завжди вони звертаються, бо футбол – це магніт, бо футбол – це можливість медійно донести щось до людей. Донатити зараз, як і вчора, як і завтра, буде потрібно. Маленьких донатів не буває, завжди це кажу. Тому такий формат зробили спеціально, щоб це було цікаво донатити, ну і корисно.
Кожен бажаючий міг долучитися до поєдинку за донат та вийти на поле разом з футболістами основної юнацької, жіночої, ветеранської команд та керівництва «Кривбасу». Так, до заявки на товариський матч потрапили гравці з основного складу головної команди – Богдан Хома та Бакарі Конате. У цьому списку і нігерієць Зума. 19-річний футболіст перебуває у стані криворіжців другий місяць. За словами легіонера, участь у цьому благодійному заході – велика честь для нього.
I'm very happy to be here, and I'm very happy to be in the team, team Yellow.
Я дуже радий бути на цьому матчі. Я знаю, це на підтримку мужніх українських захисників, а тому буду намагатися краще грати і робити все, що від мене залежить для загального результату.
I'm very, very glad, and I love the team. I promise to give the team my best. Depending of this game, depending of this game today, I'm so happy to be among the people.
Я знаю, це важливо для міста, країни і клубу.
В основному складі «Кривбасу» грає на цьому матчі Ірина Ковальова. Свою спортивну кар'єру футболістка розпочинала в одному з клубів на Донеччині. З початком АТО переїхала до Чехії, де грала за місцевий клуб «Шумперк». 2 місяці тому Ірина Ковальова стала гравчинею жіночої команди «Кривбас».
Зміцнювати команду між собою та завдяки, мабуть, граємо наших захисниках. Завдяки їм ми можемо спокійно грати та не турбуватися про те, що може щось статися. За це дуже вдячні їм. Та завдяки ним цей благодійний матч і проводиться. Для мене це буде вперше, тому для мене це дуже незвично, тому що різний вік команд, різні можливості, різні, так сказати, рівні гри. Та гадаю, щось цікаве буде з цього.
Тим часом на полі розпочинається матч. Гра проходила у спокійному руслі до того моменту, поки не почали надходити перші донати.
Хто завгодно може вплинути на результат гри. Можна задонатити суму і замовити пенальті у будь-які ворота. Можна виключити з гри будь-якого футболіста. Можна навіть офіційно Ну, не можу сказати, що дати хабаря, але можна за донат зробити так, щоб арбітр судив в твій бік. Все сьогодні можливо.
Запропонованою можливістю першими скористались гравці футбольного клубу «Ветеран». Вони задонатили 11 разів, аби в повному складі зіграти перший тайм у цьому благодійному поєдинку.
Тим, хто зараз на фронті, їм набагато важче, ніж нам тут. Ми задля них це робимо, а вони задля нас. Тож я вважаю, що всі повинні допомагати Збройним силам України і все робити для перемоги.
Того дня вболівальники були щедрими на пожертвування. За донат передавали привіт від коментатора матчу в прямому ефірі чи залишали власну рекламу. Були й побажання, щоб хтось із гравців отримав умовну травму. Найкумеднішим був момент, коли за донат воротар однієї з команд був змушений грати 5 хвилин із зав'язаними очима. Цього часу вистачило, аби дублем у команді професіоналів відзначився Ярослав Шевченко. Центральний півзахисник грає за молодіжну команду, але має в своєму активі кілька проведених хвилин у грі в основному складі Кривбасу. Таку довіру перспективному гравцю виявив Юрій Вернидуб в одному з кубкових протистоянь Кривбасу з Поліссям.
Потрібно проводити на підтримку ЗСУ. Це цікавий формат. Це потрібно не тільки нам, а й людям, які знаходяться зараз на передці. Для нас дуже важливо зібрати кошти і відправити туди, де зараз дуже складно. Класний формат. Всі хочуть пограти з футболістами. Це дуже цікаво, це дуже зближує команду та вболівальників. Тому вважаю, що це дуже, дуже класна ідея.
Забивали в цьому матчі майже всі, навіть вболівальники, які сиділи на трибунах. За донат вони пробивали пенальті чи фотографувалися під час гри з футболістами. Наймолодшим автором голу став 10-річний Ярослав Дробний, який влучно пробив з 11-метрової позначки. Не випадково, що гра закінчилася з хокейним результатом 13-10 на користь збірної Кривбасу. А головне, вдалося зібрати майже 75 тисяч гривень. Всі вони підуть на допомогу одному з військових підрозділів ЗСУ. Ігор Кононенко, Назар Прусенко, Постфактум.